Так, як я вам повідомляв, що як тільки-тільки розвиднюється, ми йдемо на локацію Братиславський град. Е, що я вам хочу сказати по поводу і, і Братислави самої. Е, раніше, виходить, Братислава називалася Пожонь. Це при Австро-Угорській імперії. Потім уже ж її перейменували в Братиславу саму. Тобто ми йдемо і далі я вам покажу все. Е, кстати, ці двойні ступеньки, да, то есть одна ступенька і друга ступенька ведуть в старе місто. Е, не знаю, чи буде зараз початися град відкритий. Так, я вже як вже давно не бував тут, тому я не помню розклад. Воно, виходить, буде відкритий. Ну, то есть ми йдемо, виходить, по цій вулиці до ближайшої вулиці, до цього, виходить, граду. Е, Ззаді у нас знаходиться там церква Святого Мартіна. Ну, то есть йдемо, зараз ми навіть можемо скоротити путь і попадемо до града. Надіємося. Як вам казав, зараз попереду, то есть була позаду, а тепер вже попереду знаходиться іменно ця церква Святої Мартіни. Зараз ми йдемо по цьому маленькому переулочку. Да, може цього авто не будь, ну, все одно. Йдемо по цьому маленькому переулочку, так як я вже трошки знаю Братиславу. Я ще не живу саме в Братиславі, але вже її, виходить, більше знаю. Е, кстати, що вам хочу сказати? Е, це стара стіна, виходить, крепості Братислави. Е, вона даже зараз сохранилася. Вона, то есть, получается таким, получается, місточком. Є такий міст, який сполучає, получає, ну, е, получається, сполучає той край і цей край. Е, як я пам'ятаю по історії, що <clears throat> хотіли, получается, сохранити оцю ж іменно Мартинську церкву.
Е, дуже її дуже, ну, получається, просто охраняли. Но коли була, получається, війна австро-угорська, то ці стіни, ці стіну, получається, ну, то есть половина, получається, цією, цією стіною була розрушена, а от е, часть ту, получається, типа, восстановили. То есть восстановили, это, восстановили історію і культуру е, Словаччини. Да. Е, ось так, ідемо далі. Так, деяку частину я пропустив, коли підіймався через одну лестницю, як то кажуть. Но, е, це ми, виходить, ну, трошки, як то кажуть, ниже іменно цього града. Такий типу краєвид. А сам град знаходиться у нас там. Так, давайте трошки піднімемося, тобто ми будемо йти понад територією його. На територію, я ж кажу, я не знаю. Я просто не пам'ятаю, скільки він один відкривається. Тобто, якщо він буде відкритий зараз, повезе вам показати. Якщо не буде, я не знаю коли. А цю при нас я наступний раз, я, виходить, виїду і покажу вам. Бо просто вільний час в мене не дуже буває. Тому так. Ось. Ну от ми йдемо понад територію Братиславського граду. Іменно понад територією. Виход, походу, закритий, як я бачу. Ну, що вход з другої сторони, а виход тільки з цієї. Но. Да, все-таки воно там відкривається трошки раніше. Я пізніше, пізніше, пізніше. Ми піднімемося. От, виходить, виход, він вже закритий. Ну, пройдемося понад стінкою.
Самого града. Як то кажуть, ми трошки піднялися і вже більш-менше видно саму Братиславу. Нижня ж назва Пожонь. Церква Святої Мартіни. Даже не помню, як, ладно таке. Ну, все одно. Красота є красота. Добре, зараз пройдемося понад самою стінкою, стіною. І надіємося, що побачимо лучше. У нас сьогодні мінус три. Трошки ручки мерзнуть, но не біда. А може біда. <laughs> Не знаю, ладно, добре. Да. Снігу немає у нас. Тому такий клімат тут такий інтересний. Ладно, будемо праву руку терпіти. Лівою тримаємо. Ліву ховаємо, праву терпімо. Добре, поки так просто йдемо. Щоб так чуть-чуть показати вам, як то кажуть. От що в мене виходить, є відео, де всередині я самого града знаходжуся, ну, не в самому музеї, а іменно в самому граду. От як ви бачите, виходить, да, от там о, зараз відкривається така башня. Хто що вам казав, виходить, башня вісімдесят чотири метра. Це башня, виходить, моста С Н П. О, самий Дунай, як ви бачите, такі великі, там, да, заводи, пароходи <laughs> і так далі. Ну, то есть, да, як я казав, що понад територію ще ми можемо пройти без якихось там зупинок.
Тобто, то я був піднявся, тепер вже трошки спускаюся. Ну, тобто це буде вже видно самий Дунай. Хоча, виходить, ниже самої, самого вже, виходить, <clears throat> Петрозаводського граду ще де, деякі є частини стін, які ще не реставрували. Тобто все, да, все закрито. Ми ще попадаємо на цей місточок. І гарний. І більш-менше. Ну ось то, хтось так, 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 так. О, боже мій, як вам показати, ото так, да? Така стіна града. Мост С Н П. Ну, тут сонечко вже встало у нас. Ну, то Дунайчик. І все таке. Е, там за Дунайчиком, виходить, вже Австрія. Ну, не іменно за Дунайчиком, прям, прям зараз. Ще трошки, виходить, Петрожалка, то есть Петрожалка вона була даже сохранена при Австро-Угорській імперії, даже, получается, була назва ця. І так само була, получается, при Другій світовій війні, получается, теж сохранилася ця назва Петрожалка. Потім на території Петрожалки е, дуже багато збудовано цих кріпосних споруд. Тобто самих, получается, бункерів. Е, з усіх бункерів, які є на локації, е, працюючий тільки бункер під номером вісім. Всі остальні вже, виходить, не робочі. Тобто вони не дуже сохранилися. Ну, все одно їх можна побачити. Я перед цим ходив теж, виходить, дивився їх. Ну, перед цим кажу, в тому році ходив, перед цим дивився їх. Я дуже, дуже довго шукав, виходить, бункер номер шість. Він дуже-дуже такий, блядь, заросший був, дуже-дуже такий заброшений, ну, то есть. А от бункер номер вісім, він сохранився. Тобто так, так ми йдемо по цьому граду. Тобто самий град попасти нам поки не дуже. Бо не знаю, який там час відкриття, закриття.
Ну, як то кажуть, поки так детально вам показав. Як то кажуть, що воно красиво. Ну, а далі вже ви там самі. Як захочете. Як хочете, підете, подивитесь, полюбуєтесь. А, кстати, та уряд. Уряд Словаччини. Народна Рада Словенської Республіки. Що знаходиться біля Братиславського града. Так, зимно в Словаччині сьогодні. Дуже зимно, мінус три передавали. Ну, за ручки щипає. Так, а ну почекайте, може. Там ми трошки зайшли на град, на територію града самого. Там машина просто вбирає, я не знаю. Так повезло мені, ну, може, зараз трошки далі пройдемо, побачимо. Ну, ось я піднявся саме вище, кстати, ту точку Братиславського граду. Ось, виходить, уряд. Там далі вже Австрія. Дунайчик, мост С Н П. Далі там мости, ну і самий град. На.
Да. Э, Кстати, можно зайти, получается, в середину. Но двері, получается, закриті, потому що, да, получается, і- іде уборка. Кстати, попав машинально, не знаю, може мене, получается, вийшов. Кстати, там є сцена, де, получается, виступає дуже багато, там якісь там концерти роблять, таке всякі фестивали. Ось таке. Ну, от така ось, получается, красота. Да. Ну, все, дякую вам всім.